Двох директорів районних будинків культури спіймали на хабарах оперативники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління МВС України в Тернопільській області. 10 і 6 тисяч гривень вимагали директори районних будинків культури від приватного підприємця. Обох посадовців оперативники управління протидії злочинам у сфері економіки затримали на гарячому.
Звернулася жителька Тернопільської області про те, що в неї вимагають винагороду, неправомірну вигоду саме за укладення договорів оренди приміщення. Приватний підприємець мала на меті провести ярмарку виставку, під час якої вона би орендувала приміщення і виставила свій товар. Саме за надання ними в оренду цих приміщень вони вимагали неправомірну вигоду.
Предмет неправомірної вигоди, а саме грошові кошти у сумі 10 та 6 тисяч гривень вилучили. На даний час вирішується питання про оголошення повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та обрання міри запобіжного заходу.
На даний час вказані особи були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і перебувають в ізоляторі тимчасового утримання.
Досудове розслідування проводить слідче управління УМВС України в Тернопільській області. Оперативний супровід здійснює управління протидії злочинам у сфері економіки.